Леся Українка щастя, легенда. Все було в початку віків. Новостворений світ сіяв чудовою красою, скрізь була гармонія, ясне повне життя, цвіла Божа мрія розкішна і лагідна. Людське життя плело тихими хвилями і зливалося з тією мрією в одно осяйне, спокійне море. Великий спокій був на землі, і люди жили в спокою. Так було довго. Злий дух спав у підземній країні. Він спав довгі віки, і сон його був лихий. Прокинувся злий дух і покликнув ним мучать мене. Душа моя рветься, нема мені спокою, а там, на землі. Панує ясний спокій, мрія ворога мого цвіте і питає, і ніщо не бентежить її. Чи маю я носити сам мою тугу огненну, чи маю ховати мій смуток темний? Ні. Я кину тугу в серця наймиліших дітей ворога мого. Я розкину над ними смуток чорним покривом. І потьмариться мрія ворога мого. Злий дух вийшов чорним димом зло на землі і огненною хмарою полинув понад землею. Він пролітав над долинами, де хвилювало золоте збіжжя. Дересні дерева клонили додолу важкі віти. Там спустився злий дух, і збіжжя вигоріло, мов від огню. Овоч на деревах почорнів, трави пожовкли, квітки посохли, стала пустиня. Люди ховалися від огненного подиху по ямах та печерах і стогнали. Голод, голод. Злий дух вернувся у підземну країну і ждав. Минуло сто літ. Пустиня давно обернулася знову в розкішну країну. Знову хвилювало золоте збіжжя, ресні дерева знов клонили додолу важкі віти. Нове покоління людське розказувало казки про колишній голод, але ті казки почали забуватись. Божа мрія цвіла, як і перше, і спокій був на землі. Але злий дух не спав. Він сказав собі Погляну на діло рук моїх. Здійнявся зло на землі з сивим туманом і холодною хмарою полинув над землею. Він пролітав над горами, полонинами, де паслися отари великі, де розкинулись табори людські. Там він з'явився густим мороком, лихою заразою. Гинула худоба, конали люди. Крик страшний, котився по горах, Смерть, смерть, отари зникали, табори порожніли, Злий дух вернувся у підземну країну і ждав. Минуло сто літ. На могилах людей, що погинули від зарази, Який моріх зеленів. А нащадки їх спокійно обходили по горах, полонинах, весело грали в сопілки, скликали незліченні отари. Табори біліли наметами, скрізь було життя. Ніхто не згадував про лиху зараз. Божа мрія цвіла, як і перше, і на землі був спокій. Злий дух сидів у підземній країні і думав, і він створив думкою своєю. Дивну постать вона була блискуча, як рання зоря, і міняла свій вид щохвилини, як вогонь. Злий дух дав їй життя і назвав її щастя. Він взяв її на свої дужі крила і полетів з нею геть високо понад землею. Була темна ніч, табори спали, тільки молоді пастухи сиділи навколо багаття. Пастухи не спали вночі, вони співали. Наймолодший грав у сопілку, дивився на зорі, і очі йому були спокійні, як зорі. З неба покотилася велика блискуча зоря. Пастух покинув сопілку і вхопився за серце. Він бачив зорю, і вона йому серце вразила. Він крикнув уголос Дивіться! дивіться. І всі дивились туди, Куди показувала його рука. Там упала зоря. Вона впала на високу гору, і на горі спалахнуло світло, горіло і бабило серце. Пастух сказав братам своїм Ходім туди! І всі пішли до світла. Всі бачили у світлі те, що було їм над життя миле, і всі бачили різно. Їм було так. Мов у душі в них горів вогонь. Вони йшли все далі, і світло далі ставало. Вони все йшли, кололи ноги на колюче зілля, шарпали одежу об гострі терни, кров була на слідах їх, І йшли, і падали один по одному, бо сила покинула їх. А ясна дивна постать. Все далі ставала, все більше мінилась і зникла в тумані. Настав день, а вона не верталась, і ніхто не знайшов її. Був знов вечір, і пастухи співали, вони співали, о, щастя, о, ясне, загублене щастя, І ті пісні отруїли серце всім людям. Всі прагнули щастя, а ніхто не знав його, всі хотіли бачити його, мати його на хвилинку і вмерти потім, бо воно стало їм миле над життя. І кожний бачив його хоч у сні, хоч на малу хвилинку. На одного воно глянуло коханими очима, іншому заблищало золотом, іншому засіяло світлом слави. Всіх щарувало воно навіки, і чари його були отрута. Воно, летючею зорею, падало в серце, і серце починало горіти. Хто раз бачив його, той не забував його до смерті. Покельний вогонь прокинувся у душах всіх людей. Всі шукали щастя, всі хотіли мати його ціле в своїх руках. Для нього віддавали все найдорожче, губили себе і других, сльози і кров лились річками во ім'я його. А щастя літало по світі зорею, блискавицею, вогником бродячим, і ніде не спинялось надовго, і ніхто не мав його ціле в руках. І чутний був великий крик по всій землі. Щастя, Щастя! Щастя! З того часу на землі не стало ясного спокою, потьмарилась блискуча Божа мрія, і злий дух утішився працею своєю.